Росія продовжує бити по житлових кварталах Харкова. Цієї ночі ворожа авіація скинула на місто КАБ. Боєприпас влучив у приватний сектор. Забудова там зруйнована і пошкоджена. Із-під завалів деблокували 4 загиблих. І ще 9 постраждалих від удару кабами по середмістю. Пошкоджена будівля Держпрому і обласна лікарня. Сотні вибитих вікон у адміністративних і житлових будівлях. Били прицільно, і Держпром – це перше пряме влучання у об'єкт ЮНЕСКО. Із деталями Ірина Антонюк.
Ось так виглядає Держпром на ранок після удару. Авіабомба влучила прямісінько в один з під'їздів. Перекриття звисають, шибки вибиті, всередину нас пускають, але ненадовго. Дуже важко оцінити, скільки часу потрібно для того, щоб розібрати тут завали, зібрати вцілілі речі. Прямо зараз тут буквально кожної хвилини сипеться вниз розбите скло, викидають розбиті меблі. І роботи тут не припинялися ні на хвилину. Тут працювали десятки офісів, скільки знищила російська авіабомба, в прокуратурі ще підраховують. Та вибухова хвиля була настільки потужною, що шибки вітрини повилітали і в будинках навпроти вже вдруге за рік. Керуюча аптекою пані Катерина розповідає, тільки навесні замінили вікна після попереднього удару. Сьогодні довелося знову закривати всі фанерою, але відкрили заклад за графіком.
Ну, які часи. В Харкові живемо, не перший рік вже звикли до цього. Тим паче, ну, у нас доволі швидко зреагувала і комунальники, і охорона. Одразу приїхала, оцепили периметр.
А це вже кадри пошукової операції у приватному секторі. Його гібридом ракети та планерувальної бомби «Грім Е1», куди теж впала російська авіабомба близько третьої ночі. Понад 2 години рятувальники буквально по цеглині розбирали завали будинків.
Дістали тіла чотирьох загиблих осіб. Це двоє жінок і двоє чоловіків. Наразі проводяться аварійно-рятувальні роботи.
Одна жертва удару – пенсіонерка. У сусідньому домі загинула жінка, її онук та його друг, що прийшов у гості з ночівлею, розповідають сусіди.
Таких не було, вони недавно приїхали. Ось і судьба. Вони недавно приїхали, чи зимувати, от така справа і вийшла.
Будинок Олександра теж не витримав удару і зараз зруйнований вщент. Його родина вціліла, бо ще минулого року переїхали жити на дачу.
Ангел-хранитель підказав, що треба їхати від селя, і я поїхав.
У мерії підрахували, що пошкоджено понад 50 будинків. Зараз всіх відключили від газу й води. Щоб все полагодити і хоча б залатати тимчасово крівлю вікна, потрібно півтижня. Та на сьогодні ніхто зі своїх хат переїздити не хоче. Волонтери роздають потерпілим теплі ковдри, щоб змогли пережити холодні ночі.
Тривога.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.